Ці світлини об'єднані спільною назвою "Моя плюшева броня". На фотографіях діти, яких батьки перевезли в Кропивницький з міст і сіл, рятуючи від обстрілів російської армії. У кожної дитини є улюблена іграшка. Їхні історії вирішила зібрати кропивницька фотографиня Марія Жалоба.
Коли діткам страшно, що вони найшвидше беруть до себе в руки і прижимають дуже-дуже сильно? Вони беруть свою улюблену іграшку, яка з ними в ліжечку, десь поряд завжди. Дійсно броня. Тому і проект назвали ми "Моя плюшева броня".
На цій світлині трирічна Ліза. З подарунком бабусі та дідуся дівчинка не розлучалася ніколи. В дорогу зі Слов'янська в Кропивницький, що тривала 10 годин, ляльку взяла теж.
Мы жили прям именно в подвале, ночевали на цокольном этаже у знакомых. И потом уже решили, что пора выезжать.
Каже, участь у фотосесії допомогла відволікти доньку від спогадів про сховище.
Мы выехали в апреле из дома, потому что уже было совсем громко. Выросла, пошла в садик. Уже второй садик. Дома мы тоже ходили. И теперь уже стала взрослее, осознанней. Ну, вспоминаю дом.
Це світлина одного з найменших учасників проєкту. Його звати Ілля.
Своїм кроликом. На момент зйомки йому було 9 місяців. Потім ми з ними бачилися, з цією родиною, і ще раз, коли вже Ілюша підріс, йому був цілий рік. Кролик був з родиною весь час. Вони виїхали з Луганської області. Він подорожував разом з Ілюшею. З'явився він ще з народження в нього.
Ця дівчинка під час фотосесії міцно обіймала свою іграшку.
На світлині дівчинка Ксюша зі своєю собачкою Сонею. Їй на момент зйомки було 2 роки, вони з Донецької області. Історія цікава тим, що цю іграшку почали робити ще до війни. Майстриня з їхнього рідного міста. Довелося виїхати і родині, і майстрині. І вони вже зустрілися у нас в місті. Майстриня доробила цю іграшку. Для Ксюші вона дуже цінна, тому що вона також з її міста.
Виставка триватиме тиждень. Потім світлини подарують учасникам проєкту. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.